Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник діджитал-агенції ads wind, онлайн-сервісу конструктора квізів ADS Quiz, також я автор навчальних програм по маркетингу. Якщо щось із цього, що я вам сказав, вас зацікавило, то всі посилання на мої проекти, сервіси будуть внизу під цим відео. Будь ласка, переходьте, контактуйте. А сьогодні в цьому відео ми поговоримо про таку цікаву тему, як запустити прибуткову інстаграм-крамницю. Насправді це дуже цікава та актуальна тема, я з вами поділюся і власним особистим досвідом, тому що колись давно, в дві тисячі сімнадцятому далекому році, я починав свій перший бізнес також як власник інстаграм-магазину. У мене тоді виникла така ідея створити магазин дерев'яних аксесуарів, тоді був певний тренд, певна актуальність на ці штуки, то в принципі він і зараз є, як така собі ніша. І мій перший бізнес-досвід я здобував саме як підприємець, як такий інстаграм-комерсант, який продавав е, такі собі специфічні товари. Згодом я перейшов в агентський бізнес, але досвід був цікавий. Також я з вами в більшості буду ділитися своїм досвідом як власник діджитал-агенції, який має м, певне портфоліо, досвід і кейси роботи з різними інстаграм-магазинами. І в певний період часу я задав сам собі запитання, а що об'єднує ось всі ці успішні проекти в Інстаграмі, саме коли ми говоримо про товарний бізнес, саме про інстаграм-крамниці. Я проаналізував і дав відповідь собі на це запитання, і в цьому відео я розкладу все по поличкам і поділюся цією відповіддю із вами. Тож, поїхали. Насправді, ще невеличкий інтродюс до того, як ми перейдемо до нашого першого пункту, що буду з вами відвертий, ми працюємо активно із інстаграм-магазинами останні півроку. До цього ми, як агенція, не дуже любили працювати з інстаграм-магазинами через декілька причин. Найперше, тому що там дуже багато новачків. Як я казав, я свій перший бізнес також був новачком, починав з інстаграму, і доволі багато новачків, які саме от їм зрозуміліше, найзрозуміліше, найочевидніше почати там певний товарний бізнес в інстаграмі. І з ними, звісно, не зовсім вигідно працювати, тому що вони лише починають, стартують і допускаються багатьох помилок, у них немає достатнього бюджету і так далі. Але це нормально. Просто це не зовсім наш клієнт на той час був, та в принципі і на зараз. І ще важлива причина, що певний період часу в рекламному кабінеті Facebook Ads, зараз вже Meta Ads, коли ми запускали саме трафік на Instagram-сторінки з рекламного кабінету, то користувачів дуже часто переводили не з Інстаграму, не з реклами в аккаунт всередині додатку Instagram, а на браузер. Можливо, хтось цим займався раніше рекламою або розвивав свій Інстаграм-магазин, ви пам'ятаєте Ось ці моменти. І доводилося запускати рекламу з додатку в Інстаграмі. Звісно, це для нас було не дуже зручно, тому що на нормальних об'ємах це робити складно, аналізувати рекламу складно, багато нюансів, та і насправді сам процес запуску технічний такої реклами не складний, тому самі власники або навіть ес ем ем-щик міг би запускати таку рекламу. Ще було багато технічних моментів з підв'язками там різних акаунтів, тіньових акаунтів цих рекламних і так далі. Нам все це не подобалося, ми не працювали. Але десь півроку вже як Facebook дав таку можливість, що ми можемо запускати з рекламного кабінету саме трафік, і людей буде переводити не в браузер, а буде переводити саме в додаток в Інстаграмі. І тому зараз ми активно працюємо з інстаграм-магазинами. З деяких, в деяких із цих інстаграм-магазинів є мільйонні оберти, коли ми говоримо про гривні і про місяці, мільйон в місяць та більше. І насправді це дуже класна ніша, особливо на ринку України. Тож, якщо ви плануєте стартувати свій інстаграм-магазин, на що вам потрібно звертати увагу в першу чергу? Найперше, це, звісно, потрібно обрати нішу, бажано широку нішу або піднішу. І насправді в більшості, більшість успішних проєктів в Інстаграмі, яким ми надавали послугу, яким ми допомагали, за якими я спостерігав, перше, що їх об'єднує, це те, що це зазвичай широкі ніші, це певний такий собі мас-маркет. Це не бі ту бі, це не супер вузькоспеціалізовані якісь штуки, прилади чи щось подібне, ні, це широкі ніші. До речі, друзі, в кінці цього відео я надам вам список різних ніш, які з моєї точки зору та з статистики дуже актуальні та популярні в Інстаграмі, які ви можете стартувати. Це буде вам невеличка підсказка для тих, хто хоче знову ж таки лише починати свій бізнес в Інстаграмі, або розширювати свій наявний бізнес, або запускати ще якийсь проект. І наступне, що я скажу, це підніші. Це також класна сфера, в якій можна занішуватися і отримати дуже хороші результати. Поясню вам, що таке підніша. Наприклад, ось є велика ніша одягу, вона актуальна, класна в Інстаграмі, але в Інстаграмі Інстаграм переповнений різними інстаграм-магазинами, які продають одяг, будь-який, і власного виробництва, і перепродають і так далі. А підніша може бути, наприклад, певна уніформа для працівників кафе, ресторанів, кав'ярень, уніформа для медичного персоналу або для певного іншого. Це може бути військова амуніція або інші підніші. І працюючи з такою піднішою, найважливіше це не обрати занадто вузьку піднішу, щоб у вас був ринок, щоб вам було легше показувати рекламу і знаходити своїх потенційних покупців, але при цьому у вас буде більше певних вигід, тобто вам буде легше відділитися від конкурентів, у вас не буде так багато конкурентів, вам легше буде створювати певну унікальну пропозицію, у вас, можливо, буде більша маржинальність, і у вас, скажімо, буде певні конкретні болі або суперзрозумілий клієнт, кому це потрібно, і ви можете створювати дуже персоналізовану рекламу під цей сегмент, і дуже часто під ніші також дуже успішні, що стосується запуску інстаграм-магазинів. Тому подумайте для себе, подивіться це відео до кінця, і ви, можливо, отримаєте декілька ідей, як знайти якусь класну піднішу в тому числі, або ж широку нішу також, чому ні. Наступне, що потрібно зробити і що об'єднує успішні проекти, це фотогенічний продукт. Інстаграм – це про красу, Інстаграм – це про естетику та про візуал, це візуальна соціальна мережа. І тому, якщо ви продаєте щось візуально непривабливе, або ви просто не створили додаткову привабливість та красу на кожен із продуктів, які ви продаєте, або ви підібрали просто несимпатичний продукт, то мало ймовірно, що ви будете успішні. Натомість фотогенічний контент – це дуже-дуже великий плюс. Більше того, він потрібен вам не лише для того, щоб ви створювали контент і ви розміщували цей контент у себе на сторінці, на своєму аккаунті, продавали користувачам, а щоб і ваші клієнти могли і хотіли сфотографувати цей продукт, показати в себе в сторісах, відмітити вас. Це дуже-дуже важливо. Це, знаєте, як в ресторанному бізнесі багато ресторанів створюється одразу з таким інстаграмним, під інстаграм, скажімо, щоб люди хотіли фотографувати, відмічати, щоб там було класне освітлення і щоб користувачі самі рекламували ваш продукт, щоб він набирав органічних охоплень. Це дійсно може дати можливість завіруситися вашому продукту, або просто отримати додатковий безкоштовний трафік додаткових користувачів, покупців. Це дуже важливо, тому над цим потрібно сто відсотків попрацювати одразу. Наступне, що потрібно зробити, це створити привабливий та зрозумілий профіль. Це фундамент. Ваш профіль – це ваша посадкова сторінка, куди ви будете переводити користувачів, і профіль буде далі конвертувати просто глядачів, користувачів в потенційних клієнтів, а потім і в покупців ваших наявних клієнтів. Тому профіль повинен бути грамотно оформлений. Я навіть не буду говорити там про красиву аватарку, зрозумілий опис, про хайлайти, закріплені історії, там всі посилання, щоб були підкріплені відгуки, гарний контент і так далі. Це все зрозуміло, але що найважливіше, щоб це було просто і доступно, і зрозуміло для користувачів, щоб вони потрапили на вашу сторінку, вони одразу зрозуміли, що ви продаєте і, можливо, в чому ваша особливість, а не там дуже багато різних епітетів, метафор, естетики, коли заходиш і не зрозуміло, комерційний це аккаунт чи ні. Також важливий момент. Наступне, що об'єднує, на мій погляд, успішні проекти, це банально оригінальний контент. Зрозуміло, що далеко не всі мають своє виробництво, далеко не всі підприємства продають щось унікальне, багато хто просто купляє товар там, на привозі, умовно скажемо, на сьомому кілометрі, або замовляє в Китаї, або ще десь, і далі перепродає цей товар з певною націнкою в Інстаграмі. І коли йдеться саме про такий формат бізнесу, інколи це навіть дропшипінг, да, починають з дропшипінгу, то насправді, на жаль, люди навіть не докладають зусиль, власники інстаграм-крамниць, щоб зробити оригінальний контент, гарно його відфотографувати, а просто використовують стокові фотки, так, як і використовують багато інших інстаграм-крамниць, які по, по тій же схемі працюють. І, звісно, це не буде приваблювати користувача. Користувачі з легкістю розрізняють, де оригінальний контент, а де стоковий, а де контент виробника. Більше того, він не показує так глибоко і так зрозуміло і детально продукт. Тому стоковий контент – це, звісно, не те, з чим варто працювати. Бажано створювати власний оригінальний контент. До речі, для учасників наших курсів в мене є закритий телеграм-канал, де я показую різні класні, ефективні, небанальні рекламні креативи. Якщо чесно, навіть просту худі або футболку, здавалось би, можна показати дуже незвичайними способами і дуже креативно, і так, щоб це привертало увагу. Добре, друзі, я думаю, з цим зрозуміло, рухаємося далі. Наступний важливий пункт – це ввести персону продавця в профіль. Якщо ви є власником інстаграм-крамниці, або якщо ви лише починаєте, якщо ви певний стартапер в цій ніші, бажано вам самостійно приймати участь в цій крамниці, тому що люди набагато більше довіряють саме людям. Люди звертають увагу на певні рекламні креативи, на певні профілі, коли там є якась персона, коли там є якесь обличчя. Тоді у людей будується набагато глибша довіра, певна лояльність, і такі профілі запам'ятовуються краще, аніж профілі, де просто фотографії продукту, де просто каталог. Візьмемо до прикладу, у нас є кілька гарних акаунтів, яким ми допомагаємо з рекламою, які мають гарні продажі. І в усіх цих акаунтах є певна персона, яка показує продукт, яка знімає з цим продуктом відео, яка озвучує ці відео, озвучує сторіси. І саме такий формат контенту і подачі найбільше конверсійний, особливо в порівнянні просто з фотографією продукту, де просто показується візуально продукт. Ось він є. Використовуючи саме відео та персону, можна передати емоцію, захоплення своїм же ж продуктом, різносторонньо цей продукт показати, продемонструвати, наголосити на певних деталях важливих, розповісти про унікальність цього продукту і ще й запам'ятатися. То люди будуть запам'ятовувати не лише зором, вони будуть чути вас і вони будуть запам'ятовувати ще й ваше обличчя як людину. Всі ці фактори стають певним магнітом уваги інших користувачів, ваших потенційних клієнтів. Дуже важливо та актуально зараз використовувати рілси. Рілси – це чи не єдиний спосіб органічного просування або можливість отримання органічних охоплень в Інстаграмі, щоб щось у вас завірусилося і ви отримали не платний трафік, а безкоштовний. Тому в Рілси, те, що я говорив в минулому, на минулому слайді, ви можете робити різні презентації свого продукту, розпаковки, огляди, відгуки ваших користувачів. І дуже важливий та актуальний тренд, який називається ю джі сі, це User Generated Content, коли ваші користувачі самі знімають контент, самі знімають огляди, анбоксинг, розпаковки, відгуки про ваш продукт. Ви можете просити користувачів надсилати вам або навіть замовляти типу фейкові відгуки, фейкові огляди, фейкові розпаковки інших користувачів, не вас самих, щоб вони давали вам контент, і таким чином ви будете його розміщувати в себе в сторісах, в рілсах, де-інде. І це буде викликати більшу довіру ваших потенційних клієнтів, коли не лише ви хвалите свій продукт, а коли інші користувачі також його хвалять, також про нього розповідають. Це певний social proof, соціальний доказ того, що ваш продукт є якісний, хороший, актуальний та потрібний. Звісно, пункт, про який банально, але не можна не сказати, це регулярність ведення сторіс і особливо сторіс, що продають. Дуже часто зараз в Інстаграмі стрічка є певним таким наповненням, візуально естетично красивим, дивлячись, про яку нішу ми говоримо, але в будь-якому випадку це така певна посадкова, певний фундамент, це стрічка. Далі є рілси, які також можна відкрити, дивитися, які працюють задля залучення нової аудиторії, утеплення наявної, тому що рілси більше показуються вашій наявній аудиторії, аніж просто публікації. Зараз це так, можливо, далі алгоритми будуть змінюватись.
Але е, сторіси – це саме те, що дає вам можливість комунікувати з вашими наявними користувачами. Це, знаєте, як ретаргет такий собі, постійне нагадування, постійна комунікація з тими, хто вже підписався на вас, та і з новими користувачами, які заходять, вони одразу дивляться сторіси, що там у вас актуального. Тому сторіс – це саме той інструмент, який нагадує постійно і який продає. Де люди будуть бачити в сторісах той чи інший продукт, який їм подобається, будуть казати, а яка ціна, а хочу замовити, а є в наявності і так далі. Робіть побільше продаючих сторіс, розповідайте про ваш продукт на регулярній основі, тоді ефективність вашого інстаграм-магазину буде набагато-набагато вищою. Швидка модерація та готові скрипти продажів. Недостатньо лише створити контент, запустити трафік і все інше. Потрібно ще й швидко працювати з тими користувачами, які звернули на вас увагу, які захотіли, поцікавилися, вам написати, запитати про ціну, запитати про наявність, попросили допомоги вибрати там розмір чи ще щось таке. Вам потрібно швидко відповідати, тому що дуже часто в Інстаграмі відбуваються емоційні імпульсивні покупки. Тому поки людина вам пише, протягом кількох хвилин, бажано протягом півгодини максимум, відповісти людині, розповісти все, дати їй інструкції, що робити далі, як оплатити, як замовити. Якщо люди пишуть в коментарі, швидко їм відповідати, тому що це і є той інструмент, який буде перетворювати ваш трафік, увагу до ваших продуктів в продажі, саме комунікація. Звісно, порівняно з інтернет-магазином трошки складніше, тому що в інтернет-магазині просто люди переходять, додають самостійно в корзину, самостійно оплачують, максимум, що потрібно підтвердити замовлення. Тут багато комунікацій в Інстаграмі, але завдяки цій комунікації, якщо вона ефективна, можна збільшувати чеки, збільшувати конверсію з звернення в продаж. Тому хочете заробляти, будь ласка, працюйте і комунікуйте швидко. Останнє, але не останнє по своїй важливості, це правильно обрана трафік-стратегія. Насправді не так багато воронок, які можна використовувати для інстаграм-магазинів. Їх є декілька, але щоб знайти саме ту воронку, яка буде найбільш ефективною та доречною для вашого інстаграм-магазину, потрібно спочатку зрозуміти, які вони взагалі є. Далі правильно та економно протестувати різні варіанти, як воронок, так і самих продуктів, креативів, аудиторій, якими будете показувати вашу рекламу, ваш продукт. Створити правильну послідовність, далі відтестувати все, обрати найбільш ефективний формат, який буде працювати в вашому випадку, знайти певні закономірності, що для вас працює, що ні. Звісно, зрозуміти, які кей пі ай, яка ціна за переписку, яка ціна ліда буде для вас окей, які у вас конверсії, наприклад, звернення в продаж, Все це дасть вам можливість масштабувати ваш інстаграм-магазин та прогнозувати е, хоча б приблизно, які у вас можуть бути прибутки. Тому що найкраще це коли ви можете спрогнозувати, що ви умовно вкладаєте тисячу доларів в рекламу, заробляєте три або чотири, і ваш бізнес стає для вас дуже класним інструментом, який дійсно конвертує трафік в гроші, який із менших грошей робить більші гроші. Завдання кожного бізнесу. А це те, про що ми дуже детально говоримо на нашому курсі про маркетингові воронки. У нас є окремий модуль про роботу з інстаграм-магазинами, де ми розбираємо те, які воронки є, як їх правильно тестувати, як створювати аудиторії для інстаграм-магазинів, які офери доречно використовувати, які формати креативів. Ось саме про трафік-стратегію йдеться в нашому курсі. Будь ласка, якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням, знайти курс про маркетингові воронки, записатися, подивитися, коли він стартує, тому що він стартує потоками, дочекатися і прийняти участь. Це дуже-дуже класний і цікавий продукт наш, нашої освітньої платформи, за який я дійсно пишаюся і мені за нього абсолютно точно не соромно. Це дуже-дуже корисний продукт, про який є багато класних відгуків. І, як я вам і обіцяв, друзі, розглянемо приклади ніш для інстаграм-магазинів. Можливо, це когось із вас наштовхне на ідею створення свого інстаграм-магазину, почати свій бізнес або розширити його. Найперше, це, звісно, фешн, одяг. Тут, в принципі, все зрозуміло, навіть прикладів не потрібно. Я думаю, кожен із вас бачив рекламу в інстаграмі того або іншого одягу, різні фешн-бренди себе там розвивають. Це найбільша така ніша, найбільш зрозуміла ніша, але вона і користується, користується великим попитом в інстаграмі. Люди звикли купувати одяг в інстаграмі, тому, в принципі, в цю нішу можна заходити, хоча вона дуже висококонкурентна наразі. Далі мода та аксесуари. Тут вже набагато більше варіативності, це можуть бути прикраси, певна біжутерія, це можуть бути окуляри, це можуть бути годинники, це може бути дуже багато чого різних додаткових штук, як я і казав, якісь дерев'яні аксесуари. Тут можна вибрати якусь класну цікаву піднішу, зробити якийсь унікальний класний продукт і активно продавати. Знову ж таки, мода та аксесуари – це красиво, візуально красиві та привабливі продукти, які класно заходять в Інстаграмі. Наступна ніша, з якою потрібно бути дуже обережними, це краса та здоров'я. Знову ж таки, косметика та різні доглядові ем, продукти, особливо що стосується для жіночої аудиторії, дуже класно продаються в Інстаграмі. Користувачі звикли купувати косметику в Інстаграмі, але, знову ж таки, доволі конкурентна ніша, є мастодонти на ринку в e-commerce в Україні, що стосується краси та здоров'я, тому ніша доволі таки складна. Але якщо ви знайдете свій продукт, якщо ви дійсно в цій ніші розбираєтеся, то Instagram – це дуже доречна платформа, в якій ви можете запускати рекламу на такий продукт. Наступна ніша, знову ж таки, доволі складна, але цікава – це фітнес та здоров'я. Загалом це величезна індустрія, мільйонна та мільярдна, я би сказав. Тому, що стосовно фітнесу та індустрії, це можуть бути одяг для фітнесу, особливо цікаві та популярні зараз різні, там, здається, лосини, правильно називаються, для заняття йогою, для заняття румбою і все інше. Тобто спортивний одяг, особливо жіночий одяг, буде дуже цікавий та актуальний. Коли ми працюємо з одягом, будьте обережні, якщо ви купляєте одяг якихось брендів і перепродаєте, будьте обережні з блокуваннями. До речі, в нашому закритому клубі є окремий вебінар, записаний про те, як працювати з нішами, які постійно баняться, в тому числі з брендами одягу. Якщо хочете, можете перейти знову ж таки в нашу платформу, знайти клуб, отримати доступ, дуже доступний і дуже корисний, там бібліотека актуальних знань, я би сказав, навіть так. Далі, це може бути різний спорт-інвентар, особливо що стосується занять вдома, чим ширше ніша, тим краще, і харчування, там певне спортивне харчування, вітаміни і так далі, але знову ж таки ця ніша складна для реклами, тому що це те, що Facebook часто може плутати і підтягувати під фармакологію, БАДи, різні там нутру. Тому ніша хороша, популярна, але продавати та рекламувати її може бути трошки складно. Наступне – це товари для дітей. Особливо для маленьких дітей, мами – це дуже активна аудиторія в Інстаграмі, вони готові купувати для своїх дітей багато чого. Діти ростуть, тому їм потрібно постійно оновлювати одяг. Знову ж таки, один із прикладів, який дуже класно заходить. Одна із студенток нашого курсу, випускниця, зробила дуже-дуже класний кейс на продажах крісел для дітей, саме ось цих крісел, які в автомобіль, автомобільні крісла для дітей, якщо я правильно назвав. Товари дорогі, але з хорошою маржинальністю і дуже класно продавалися саме в Інстаграмі. Це знову ж таки така собі підніша, як ідея, можливо, для когось із вас. Наступне – це продукти харчування, солодощі, снеки, напівфабрикати. Фуд-індустрія – це вічно зелена ніша, і, здавалось би, зараз це не так популярно в Інстаграмі, але у нас одночасно два клієнти зараз, яких ми просуваємо, вони просуваються як інтернет-магазини, і так додатково, як і інстаграм-магазини, і різні напівфабрикати, снеки, солодощі, як я вже сказав, дуже непогано заходять. Клієнт, клієнтська база дуже широка, Інстаграм любить широкі аудиторії, інстаграм-магазини люблять мас-маркетні продукти. Плюс тут можливі повторні продажі. Дуже класна ніша, яку я сам особисто дуже полюбив, хоча з продуктом, звісно, тут є багато складнощів, складнощів з його певною мірою виготовлення, зберігання, доставка. Різні продукти потребують там особливого підходу. І остання на сьогодні ніша, яку я назву, це товари для тварин. Це може бути цілий зоомагазин в Інстаграмі, можна продавати все, що завгодно, від корму до кліток, до ось цих кліток, де переносять тварин, до різних чехлів в машину, в автомобіль, коли, знаєте, люди подорожують або перевозять своїх е, псів, і певний такий чехол, як така клітка, який чіпляється на заднє м- сидіння, і собака там собі може нормально відпочивати, кайфувати, спокійно їхати, і при цьому нічого там не пошкодить, не подере і не забруднить. Ось, друзі. Тому я сподіваюся, що когось із вас цим відео я надихнув на те, щоб розпочати якусь свою власну справу або доповнити, розвинути те, чим ви вже займаєтеся. Сподіваюся, що ви знайшли для себе якісь ідеї. Це, в принципі, основна, основне завдання мого каналу. Добре, друзі, обов'язково підтримуйте мене лайками, коментарями, обов'язково підпишіться на цей канал, тому що тут дуже багато корисного. Унікальний канал, насправді, в україномовному просторі, на мій погляд. Якщо є аналоги, будь ласка, скиньте мені, щоб я знав. Гаразд, друзі, до зустрічі з вами в нових відео. Побачимось!